Мене накрило на крилах, мене несе. Ти мене не зрозуміла і все. Ти мене не розгадала ніяк. Ти бажання загадала і як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най. Відпустила, просила про це мене. Все позабула, що було, усе мине. Це дощ не сльози, це сніг не я. Ти залишилась сама, зима і я. Воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най, як воно є, на-най-на-най-на-най. Ти пішла, ти пішла, ти пішла, ти пішла, та пішла ти. Я не буду сумувати, дивитися сни, там на тебе чекати. Ти мені залишила листа, там лише слово бувай. Я не знаю, де ти і з ким ти, а я у прямому ефірі на ТВі, на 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 ТВі, на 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 ТВі, на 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 ТВі, на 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 на. На ТВі.
Гурт Никки, Никкидо в студії ранкових курасанів.
Доброго ранку.
Хлопці, ну з вусами і в гарному настрої в ранкових курасанах це щось новеньке. Вуса у вас справжні чи ні?
Натуральне.
Ліна, іди спробуй, дьорни.
Ничего, ничего, что мы...
Я дуже хочу спробувати.
А я хотів спитати от у тебе, от твій.
Дати дійсно не приклеєні? О, це справжні!
Що?
Справжні вуси?
Правильно.
О.
Справжні вуса?
Так.
От вусатий твій друг трусив бубном, а чим трусиш ти? От ти так робив, а бачу, пуста рука ніби.
Эй. Это шейкер называется.
А що це таке? Покажи мені.
Вот такая специальная штучка.
Це шейкер, це те, в чому збивають коктейлі, Славік, ти зрозумів.
Ти не бачив шейкерів?
Ну, Валера, хто чим.
Для гномиков.
А, тут якісь бусинки насипані, і воно шуршить.
Ну да, это мое прежнее увлечение.
Хлопці, Славік, коротше, ти зрозумів, всі чимось торохтять і виходить непогана музика, гурт НИККИ ДО. Хлопці, ну,
Сміхотерапію ти не робиш? Сміхотерапію.
дивіться, ваш гурт зовсім молодий, 2012 року. Ви пережили кінець світу і одразу після кінця світу ви згуртувалися, як то кажуть.
Да.
Яка перша пісня була у вас?
Да, с этим мы вас поздравляем, вы же не одни пережили. Первая песня, которую мы вместе разобрали, эта песня называется «Не было рядом никого».
Угу.
Тогда действительно никого рядом...
Это очень актуально было, да.
Ну, звиняйте, що я москальською мовою, но <laughs> нам легче на русском
Я не звиняю, але з задоволенням.
Але Бог тобі суддя.
говорить. <laughs> Да, ну да, первая песня, которую мы вместе разобрали, «Не было рядом никого», тогда действительно никого рядом не было, нас было только двое, я, Андрюха.
Да, не было даже этого парня с усами.
Никто нас не хотел слушать, никто не хотел быть рядом, а сейчас с каждым концертом все больше людей, люди узнают, приходят, и эту песню мы действительно поем как какую-то ностальгию по первым дням нашей встречи. Все очень хорошо ее встречают.
Уже встигли зняти відеокліп на цю пісню?
Ну вот сейчас мы снимаем как раз видеоклип.
Еще, да.
Да.
Только вона буде
А, да,
Ну что,
це.
только
нас не снимают.
Ви хочете використати. Ваша музика. Да, Славік, кажи.
Скажіть, а я хотів вас запитати, скільки ви от мрієте, щоб ваш гурт прожив, щоб він проіснував?
Но
Как можно дольше.
Ну скільки?
Ну це скільки от?
Да.
10 років, 20, 60?
я бы не хотел, чтобы дольше, чем я. Вот.
Не, ну я думаю, до настоящего конца света, потому что потом уже нету смысла вообще играть, да, когда уже все.
Ну от я